Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на цьому каналі. І сьогодні буде влог. Я зрозуміла, що я не хочу фарбуватися лише через те, що я така втомлена, що в мене просто рандомно якісь сльози втоми течуть. Дуже шкода себе, <laughs> бо я не висипаюсь катастрофічно, купа всього відбувається різного рівня приємності. Але я намагаюся, я, звісно, скочуюсь інколи трошки в жалість до себе ходить, отак от покривить лице, як мені погано, яка я нещасна, як я втомлююсь, але стараюсь туди прям зовсім не заглиблюватись, бо мій стан – це моя відповідальність, і це те, що я зрозуміла з першого материнства, що ніхто не може тебе спасти, а якщо ти сам це не зробиш. Sorry, якщо я прямо так до вас лізу, <laughs> я не спеціально, просто якось я погано бачу, і я хочу подивитись, що там відбувається. Добре, збираюсь екстра швидко і лечу кудись, а точніше на манікюр. Бо треба щось робити приємне для себе, правильно? Бо не можна загрузнути у цьому. Не можна.
До речі, завдяки цій баночці мені зовсім не страшно наближати лице до камери. Дуже гарно вирівнює рельєф. Я не знаю вже, скільки я нею користуюсь, мабуть, довше, точно довше, чим термін придатності, але I'm so sorry, <laughs> я не встигаю його використати. І на свій страх і ризик далі користуюсь. Якщо що, це не реклама. Мені просто дійсно подобається ця баночка, і це робила Аня Синьока, яку я знаю з свого рідного міста. Якось, знаєте, довіряю їй. І мені хочеться підтримати. Раптом хтось щось побачить там цікаве. Мені дуже подобається, як вони підходять до створення продуктів. На манікюр я їжджу не близько, аж в Битом. З Катовіці в Битом їхати там 30-40 хвилин, в залежності від пробок, загруженості і так далі. І зазвичай я їду сама, ну як сама, з Петриком. Сьогодні мене відвозить чоловік. Люблю його за це, бо відчув, побачив, що ну, нема сил. Треба допомагати. От відвеземо і вже краще.
На манікюр я їжджу в Битом не просто так, а того, що в мене тут манікюр з бенефітом. <laughs> Це буде влог. Я розкажу, що я приїхала на манікюр в Битом. Це місто, в якому я жила, перше місто в Польщі, в якому ми жили. Так, оце пі-пі-пі-пі-пі буде важко потім заглушити на відео. <laughs> Ладно. І Юля, вона і майстер манікюра, і моя подружка, моя найперша подружка тут. І я її дуже люблю, а вона потім це побачить в відео. А ще вона бавить моїх дітей. Це прикольно. Кажуть, Битом окреме місце. Он подивіться, яка кав'ярня. Класно. Це моє до. Це самий швидкий мій похід по магазинам і по знижках. Дуже невиспана, дуже втомлена і немає навіть настрою щось там придивлятися. Мені все не подобається. І більш того, мене прям сильно засмутило, що я купила собі купальник кілька тижнів тому, а він на знижках зараз в 2 рази дешевший. Коротше, щоб цього не бачити, треба йти звідти, може десь перепочити, поїсти, в ідеалі ще й поспати. <laughs> Але це там вже як складеться. Так, я показала манікюр? Ось, показала. Коричневе. Захотілося шоколадних кольорів. Ці малюки ніби відпочила, і з подружкою побула, і на каву сходила, а поки доїхала додому, малий розкричався. Якось, знаєте, знову сили мене покидають. Але я думаю, поки малюк спокійний, я вам розкажу, що прикольного можна почитати, що з останнього прочитаного мені сподобалось. Бо я зараз в режимі трошечки малого нечитуна. Та психологічна книжка, яку я читаю, вона іде мені повільно. Ще я читаю в електронному форматі «Жінки, що біжать з вовками». Вона мені теж іде дуже повільно. І слухаю «Спитайте Мієчку», оця книжечка мені дуже подобається. І озвучена класно на Абук, і сама історія дуже тепла, і така, знаєте, сімейна. Поки я не дочитала, не можу фінально сказати відгук, але класно, вже подобається. Це буде такий невеличкий топ того, що я читала за останні півроку, мабуть, і заодно, можливо, верну собі читуна. Значить, перше, з чого почати? Почну з детектива, трилера Хімія смерті, перше розслідування. Я думаю, що серія теж хороша. Казала мені Настюша, моя подружка, що друга книжка теж класна, далі, можливо, трошки гірше. І це, знаєте, такий трошки Netflix формат мені, бо воно дуже кіношно написано, там дуже таке оця тонка грань між бридким і цікавим. Тобто він, головний герой, розслідує злочини, оглядаючи трупи, мається на увазі те, як вони розкладаються. Блін, цікаво. Цікаво, тримає в напруженні. І хоча там десь наполовину фінал стає зрозумілим, все одно є нюансики. Прикольно. Ця дитина їсть мою ногу. Далі, щоб покращити, знаєте, так, трошки зализати ранки після смертей, вбивств і так далі. Читаємо, <laughs> я читаю щось хороше. Це «Дім у волошковому полі». Я не знаю, як у вас буде відео, правильно чи відображено дзеркально, чи читаються так назви, не впевнена. Але це дуже тепла історія про унікальних дітей, про унікальних людей, про індивідуальний підхід, про те, що не можна судити за зовнішністю і ставити ярлики, знаєте, на людях. Дуже класна історія, дуже тепла і дуже приємна. Цю я би теж порадила, вона, можливо, не така там прям феєрична, але, по-перше, вона дуже гарна і дуже прикольно читати, дуже цікаво розгадувати, як працює там магія, як вони зустрінуться і до чого взагалі доведе, якби, який буде результат. Бо десь всередині здається, що ну, хорошого фіналу не буде. Або всі мають померти, або всі мають отримати якісь здібності, але якось ти не знаєш, як це складеться, і от якби фінал мені сподобався, він був хороший. А далі серія. Ось ця «Сестра зірок» і «Сестра місяця». Мені перша книга, в принципі, сподобалась одразу після прочитання. У мене були хороші до неї враження під час прочитання, хоча мене дуже підбільшувала там і головна героїня, і головний герой. Потім десь через там тиждень-два я така, та в принципі вона доволі така посередня, ця книжка. <laughs> Але потім стається «Сестра місяця», і вона прям класна. Треба читати. Треба читати, треба розуміти. Це фентезі-роментезі, там закохуються, б'ються і все паралельно. Але дуже класна історія, мені сподобалась. Друга частина прям вау. На жаль, не прочитаєш тільки другу частину без першої. Або не на жаль, не знаю, просто факт. А також я вам раджу «Відьми з Варди». У мене тут тільки супер обкладинка, бо саму книжку я дала почитати далі. Вона така, знаєте, трошки тяжкенька в плані усвідомлення, що це доволі реальні історії, доволі реальні події, так могло би бути.
Так от ловили цих відьм, так до них ставились. Але при цьому вона така якась цікава, глибока і залишаючи слід, думаю, ми її, в принципі, розбирали на книжковому клубі ось нещодавно. Я думаю, що вона така, знаєте, круто, коли ви прочитали її з кимось, не маю на увазі, є з ким про це поговорити, бо там хочеться поговорити. Остання моя порада книжкова – це «9 життів Роуз Наполітано». Теж мене дуже вразила. Хоча десь на середині я трошки губилася в її життях і здавалося, що я ще загублю, де що сталося, і через це втрачу весь сенс книжки, але ні. От це якби не псує враження, те, що ти трошки губишся в життях, а навпаки, якби, як для мене це підкреслило те, що вони як неповноцінні життя, такі ймовірності розвитку подій. Не день, а суцільна насолода, не встигла я розслабитися вдома, як треба їхати далі. Забирати старшенького, позвонила, сказала, що щось там недобре. Треба забрати. Все йде не за планом, але якось іде. Привіт уже з наступного дня. У нас така погода, такий, знаєте, вайб осінній. Ідеальна погода, щоб читати книжки і сидіти вдома, тому ці всі мої рекомендації книг, я думаю, в тему. І ще хотіла розказати про спосіб читання книжок. Дякую, Лапа, за допомогу. Ми з моєю подружкою Настею, яка живе, хто зна де в тій Франції. Привіт, Настя! <laughs> Читаємо деякі книжки, нещодавно почали читати книжки паралельно. Сестру місяця, сестру зірок так читали, Мічку слухаємо паралельно. І це так прикольно, бо книжковий клуб – це формат, коли всі зустрічаються вже після прочитання, обговорюють результат. А тут ти можеш просто розділити емоції десь в ході і сказати «А-а-а!» І вона напише «А-а-а!» І ви типу «Так, все, ти розумієш, ти в темі». І це класно з кимось ділитися таким, тому віддаю. <laughs> Віддаю такий спосіб в люди. Я теж вирішила, що сьогодні, принаймні в першій половині цієї дня, нікуди не поїду, домонтую влог, трошки відновлю режим Петрика, бо після таких днів сумбурних він теж трохи плутається, скільки там в нього снів і так далі, або я плутаюсь, не знаю. І на днях зніму відео про розлад харчової поведінки. Я бачила, що вам відгукнулася ця тема там в голосуваннях.
І якщо чесно, з однієї сторони, це радісно, що є запит, можна цим поділитися, і це, можливо, комусь буде корисно. А з іншої сторони, так сумно, що так багато людей з цим стикаються і несуть оце все скрізь життя. Тому так, я зараз буду робити якусь каву, чай, ні, все-таки каву. А вам буду бажати гарного дня. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, залишити коментар. Мені це дуже приємно і дуже допомагає розвитку цьому каналу. І дуже допомагає не закинути це все. Хоча я поки що тримаюся цифри 10, я думаю, 10 відео точно треба зняти. Скоріше за все, і більше, просто це цифра, яку я тримаю в голові. От це четверте відео. <laughs> Будь ласка, буду дуже вдячна за вашу підтримку. До зустрічі в нових відео. Па-па!